Понад 90 ракет та майже 200 безпілотників у п'ятницю вранці запустили росіяни по території України. Ворог атакував і Прикарпаття. Керівники області вже назвали цю повітряну атаку найбільшою за час повномасштабної війни. Основною ціллю окупантів вкотре стала критична інфраструктура. Подробиці розкаже наш Кирил Верязкін.
Ракети та безпілотники атакували Івано-Франківську область. Настільки масово вперше з початку повномасштабного вторгнення. Вибухи лунали протягом усієї повітряної тривоги, а це майже 4 години.
Сьогодні вранці Прикарпаття зазнало наймасованішої атаки за час повномасштабної війни. На світанку ворог застосував ударні безпілотники та крилаті ракети. Під прицілом об'єкти критичної інфраструктури. Є влучання. Станом на зараз, на щастя, без постраждалих. По області працювали наші сили ППО. На місцях подій залучені відповідні служби для подолання наслідків атаки.
Одна людина також є постраждалою. Цій людині надається вся медична допомога, ушкодження незначні.
Основний удар йшов по енергетичній інфраструктурі, по різній електро, газовій інфраструктурі, але в основному це стосується Івано-Франківської області.
Протиповітряній обороні вдалося збити ракету в одній із громад області.
Є падіння уламків в одному з сіл нашої територіальної громади. Я перебуваю саме тут, забезпечено охорону периметру. Попереджую вибухотехнік, які будуть працювати з цими уламками. Ще раз попереджую, якщо хтось десь буде бачити якісь уламки, якісь незрозумілі, не підходити, одразу повідомляти органам влади і поліцію.
За словами енергетиків, ракети та шахеди цього разу не пошкодили їхні об'єкти.
Пошкодження мереж АТ «Прикарпаттяобленерго» не було. Всі вимкнення, які є зараз споживачі, викликані виключно графіком обмеженням потужності, які доведені НЕК «Укренерго».
Втім, проблеми із теплопостачанням та світлом фіксують у селі Дем'янів та Бурштині. Про це повідомляють представники тамтешньої теплової електростанції.
В частині населених пунктів, у тому числі міста Бурштин та села Дем'янів, буде тимчасово призупинене теплопостачання та постачання гарячої води. Наразі всі енергетики задіяні у ліквідації наслідків ракетних ударів та роблять все можливе для відновлення цих послуг.
Для мешканців, чиє майно було пошкоджено внаслідок атаки, передбачена грошова допомога. Заявки на її отримання потрібно подати в обласну державну адміністрацію або у департамент соціальної політики.